На якісь речі ні, на якісь да, на це не треба.
Правильно все, говориш. Да.
Видно?
Тихо, да.
Перше, з приводу це ми просто всі Я не чекав, що вони так поправляться. Тому я і сьогодні можу сказати, що не можна, треба всерйоз голосувати. Це було направлено проти всіх. Насправді було багато всяких дивних персонажів, і слава Богу, що їх немає. Що стосується теперішнього президента, то можете всім передавати, що наша партія публічно заявляє, що готові підтримати його ініціативи, якщо вони будуть хороші. А якщо буде погане щось робити, то будемо проти. Все дуже просто.
А коалицию будете составлять?
Конечно. А що, з ким же ще?
Ну да.
В тому числі Петра Порошенка. Крапка.
Так.
Офіційно заявляю. Все, що вам кажуть з цього приводу інше, неправда.
Так.
Друге. Партія «Голос» є самостійною партією. Вона ні з ким не об'єднується, вона йде на вибори сама по собі. Її основний лозунг, що стара політика, старі політики всі повинні піти. І зараз повинні прийти нові люди, професіонали, які знають, що робити, нові люди з новими принципами, з новим підходом до політики. Вся стара політика повинна піти в історію. Це стосується будь-яких політичних сил, які раніше керували. Крапка. Все. Ще питання?
Це занадто.
Давайте саме головне.
Давайте головне.
Так, давайте.
Що волнує людей?
Вони будуть говорити все, що завгодно. Вони будуть стільки лайна на нас лити, і на вас будуть що ви всі маєте.
Да. Да, правильно.
Завтра про все ви знаєте стільки, що у вас не буде.
Правильно.
Йти вперед і